Вітаю всіх! У цьому випуску я покажу новий сайт, на якому зовсім недавно сама зареєструвалася і вже потрохи заробляю. Даний проєкт дозволяє заробити криптовалюту Tron і вивести на гаманець Faucetpay. Я зроблю невеликий огляд, покажу спосіб заробітку на цьому проєкті та розповім, як можна вивести гроші, продовжуючи далі легко заробляти. А для початку хочу запросити вас підписатися на мій канал, щоб не втратити мої відео в хаосі стрічки YouTube. Залишайте свої коментарі, ставте палець вгору, тисніть дзвіночок. Від незабаром ви зрозумієте, що цей канал став для вас дуже корисним інструментом. Відразу зауважу, що цей сайт забитий суцільними рекламами. Зареєструватися я змогла, маючи невелику складність. Не факт, що у кожного з'явиться така складність, як у мене, але реєстрація насправді досить проста. У мене просто вискакували постійні реклами, і я не могла зайти на сайт. І я просто вийшла один раз, другий, третій, і після вже жодних проблем не було. Я починала працювати. А тут потрібно вказати ім'я користувача, номер пошти, вказати свою стать, чоловік, жінка, придумати свій пароль, записати його, щоб не втратити, розгадати капчу та натиснути «Зареєструватися». Після цього обов'язково потрібно перейти на пошту, яку ви вказали, і підтвердити обліковий запис. Натиснути треба на посилання. Далі я вже зайшла до свого кабінету і почала відразу пробувати заробляти. Звичайно ж, перше, що я використала, це кран. Коли натискаю ось вгорі в меню, тут є кілька способів заробітку. Перший, бачимо, це Faucet кран. Відкривається така сторінка, потрібно знайти віконце, ось таке, поставити галочку, що я не робот. Після цього натиснути на синю кнопку Roll, розгадати капчу нескладну. Тепер має висвітитися рандомне число, за яке я отримаю трони. Кожні 5 хвилин можна використовувати цей кран. Далі, що я хочу показати, це серфінг.
Перегляд сайтів. Складного теж нічого немає. Бачимо, кілька рекламних блоків існує. За перегляд їх ми будемо заробляти гроші. Натискаю на будь-який рекламний блок, показується реклама. Зверху біжить повзунок. Коли він до кінця добіжить, зеленим засвітиться, після з'явиться капча, потрібно її розгадати, натиснути на картинку, яка не повторюється. І вгорі пишеться, що ви успішно переглянули рекламу, вам зарахувалися монети. І в будь-якому порядку можна переглядати далі рекламні блоки, у такий спосіб заробляючи додаткові монети. Далі розділ заробітку та підрозділ короткі посилання Link Short. А також можна переглядати рекламу та заробляти додаткові монети. Оплата тут трохи вища, за одне таке посилання можна трохи отримати 16 біт, 14, 10. Переходимо в розділ завдання. Ось тут можна виконувати різні завдання і заробити, наприклад, 3000 біт, 350 біт, 500 біт. Це завантажити якийсь додаток, гру, виконати якісь певні дії за таку суму. Далі, якщо ми натиснемо на Offer Walls, це, як ми бачимо, позначений New, новий розділ, спостерігається досить велика кількість завдань. Наприклад, перегляд реклами, якщо виберемо Offers for Crypto, переглядати сайти, вискакує капча, також її розгадати, складнощів не виявляється. Тут багато розділів існує. Минуло вже 5 хвилин. Ми можемо повернутися до екрана і розгадати капчу, щоб нам зарахувалися додаткові монети.
Потім оновлюю сторінку, щоб побачити баланс, змінився. Також тут є група в Телеграмі, на яку можна підписатися, потім є контакти для зв'язку, можна перейти, натиснути, якщо у вас виникнуть якісь проблеми, запитати, що, як і до чого, вам відповідь дадуть. До речі, у мене є канал у Телеграмі, де я розповідаю про різні способи заробітку в інтернеті без вкладів, іноді з вкладенням. Переходьте, будемо спілкуватися, обмінюватися досвідом і разом заробляти в інтернеті. Буду рада всіх вас там бачити. Хочу сказати про виведення. Щоб вивести з цього сайту, потрібно натиснути на головній сторінці ось тут, де я зараз це роблю. Далі з'явиться можливість вибрати гаманець FaucetPay, вибрати кількість монет, яку хочете вивести. І дивіться, перед тим, як вивести, потрібно в налаштуваннях встановити гаманець і свою адресу. Я тут натискаю «Перейти за посиланням». Вказую адресу FaucetPay обов'язково, потім потрібно вказати адресу трону. Для цього я переходжу в сам гаманець FaucetPay і знаходжу трон. Тут вже натискаю на депозит і бачу посилання, копіюю його. Переходжу на сайт, вставляю ось тут, вказую пароль свого облікового запису, під яким реєструвалася на цьому сайті, та натискаю «Оновити платіжну інформацію». Зміни збереглися, гаманець вже є в пам'яті даного облікового запису, і тепер можна вже виводити гроші, але перед тим, як вивести, потрібно назбирати 2,5 трона. У мене поки що такої суми немає, я пробую вивести і мені каже, що у вас недостатньо грошей на балансі. Я продовжуватиму збирати і після вже поставлю на виведення. На такому ж подібному сайті я заробляю долари. Виводила вже кілька разів на FaucetPay, тобто сайт працює, я в ньому впевнена і продовжую заробляти потихеньку. І ще раз повторюся, щоб непогано заробляти на місяць в інтернеті, потрібно мати кілька таких подібних сайтів. На одному подібному сайті ви не заробите багато грошей. Спробуйте, реєструйтеся на кількох подібних сайтах, заробляйте і будьте обережні з вкладенням, не вкладайте гроші в ті сайти, в яких ви не впевнені і яким не довіряєте. Не віддавайте свої останні гроші таким способом.